Сьогодні хотів записати коротке відео про цитокіновий шторм на практиці. Тобто теорії вже, в принципі, я дав достатньо. Ті, хто дивляться мої відео і пости, вже достатньо багато знають про цитокіновий шторм. Це є сильне запалення, яке проявляється досить сильним ураженням легень, і не тільки деколи легень. І, відповідно, протікає воно достатньо стрімко і створює серйозні проблеми для пацієнта і для лікарів. Простий кейс практики. Молодий чоловік, тридцять дев'ять років, чесно знаходився вдома. Звичайно, що не робив тесту на ковід. В принципі, думав, що в нього застуда. Передзвонив сімейному лікарю. Сімейний лікар порадив, в принципі, приймати препарати по типу мефенамінової кислоти і вітаміни. Ну і таким чином, в принципі, собі молодий чоловік спокійно знаходився вдома. Далі в нього виникла незначна задишка, причому, що, в принципі, звичайно, пульсоксиметра вдома не було. От, тому так само якихось таких панічних питань нема. Він передзвонив кільком знайомим, знайомі порадили все-таки щось робити. Так? Тобто, відповідно, не сидіти вдома, а щось робити, бо температура сьомий, десь сьомий день орієнтовно була тридцять вісім, і, відповідно, вона сильно в нього не падала, вона знижувалась, потім піднімалася. Він відчував себе достатньо комфортно, єдине була незначна задишка. Пацієнт, звичайно, що, скажімо так, був скерований на комп'ютерну томографію. На комп'ютерній томографії сорок відсотків ураження легень по типу матового скла, і сатурація при цьому є дев'яносто сім дев'яносто вісім. Тобто, в принципі, ніби нічого страшного, так? Тобто сорок відсотків ураження на ка те, але сатурація нормальна. Здає, звичайно, що пацієнт аналізи. При аналізах в нього, в принципі, базові показники нормальні, загальний крові практично не змінений. От, єдине, що це реактивний білок тридцять. Звичайно, що е, сімейний лікар рекомендує звернутися в стаціонар, тому що досить велике ураження на ка те і, е, відповідно, на комп'ютерній томографії, а також в нього достатньо, скажімо так, вже Ц Р П тридцять, і крім того, питання, ще одне питання було, це висока температура до тридцяти восьми, яка погано збивалася. Значить, пацієнт звертається в стаціонар, в стаціонарі на вході, тобто лікарі кажуть йому, що перепрошуємо, а навіщо ми вас будемо класти, у вас же ж все нормально, у вас сатурація дев'яносто вісім. Це є практика, тобто питання, знову ж таки, в теорії, звичайно, що ми маємо дивитися всі параметри. Пацієнт, звичайно, показує результати ка те, бо вони в нього є сорок відсотків, ну, з, з горем пополам, з всім питанням, знову ж таки, пацієнта госпіталізували. Пацієнт лягає в лікарню, ну і лікарі, звичайно, починають класичне лікування, і це правильно, по протоколу, традиційно, відповідно, стандартно антикоагулянти, препарати для зниження температури, дексаметазон і, відповідно, знову ж таки, Дають йому трішки кисню, хоча, в принципі, на початку він спокійно перший день лежав без потреби великої в кисні, тому що сатурація була нормальна. Ну і в кінцевому результаті, що в нас виходить? В нас виходить, що пацієнту і дають антибактерійний препарат, але такий лайтовий, тобто, відповідно, який є по протоколу, тобто то, що йде на початку. Значить, проходить один день, в нього далі температуру тридцять дев'ять, ясно, що йому починають капати ремдесивір, тобто препарат противірусний. Температура на другий день вже в лікарні в нього піднімається до тридцять дев'ять з половиною, в нього падає сатурація до вісімдесят. Відповідно, це мається на увазі без кисню, так? Йому дають більш, більш потужну кисневу підтримку, кладуть на живіт. І в даній ситуації так само виконується прокальцитонін, інтерлейкін шість, а також С Р П, це реактивний протеїн або це реактивний білок. Це реактивний білок був тридцять два дні перед тим, став шістдесят. Інтерлейкін і прокальцитонін так само вже підвищені є. Ну і пацієнт, відповідно, ми розуміємо, що в нього відбувається цитокіновий шторм. Стосовно лікування подальшого, в принципі, колеги, лікарі, лікар цікаво заявляє, каже, що сімейний лікар перетримав пацієнта вдома. Ну, по-перше, сімейний лікар пацієнта взагалі не тримав вдома, пацієнт сам був вдома, він трішки запізно звернувся до сімейного лікаря, але те, що при поступленні в лікарню колеги-лікарі в лікарні хотіли відправити пацієнта додому і казали фразу «нехай капається вдома» або, відповідно, хай проходить терапію вдома, це в нас теж нормально. Тобто, я кажу, це знову ж таки, ну, нормальна ситуація робоча. От. Тому, я кажу, теорія є дуже гарна, протоколи є дуже гарні, але є практика. Ну і, відповідно, знову ж таки, коли пішла мова про те, що призначати потужніші антибактерійні препарати, бо почався цитокіновий шторм і ріст іде С-реактивного білка, ну, в принципі, лікарі теж, які лікують професійно, кажуть, що ми переживаємо давати антибактерійні препарати потужні, тому що ми вб'ємо мікрофлору в кишечнику і ми вб'ємо імунітет. Ну, знову ж таки, теж цікаві такі е, заяви. Я до чого веду, кажу, в принципі, логіка є проста. Якщо ми не розуміємо до кінця, що відбувається на другому році пандемії, і, відповідно, як ми не знаємо механізмів розвитку цитокінового шторму, вони складні, вони не є прості, тобто цитокіновий шторм – це не є проста реакція, вона має дуже багато всередині нюансів, але, знову ж таки, якщо ми будемо думати про мікрофлору в кишечнику і про те, що ми будемо якось знижувати імунітет, зменшуючи мікрофлору в кишечнику, ну, я думаю, що пацієнт може почувати себе ще гірше. Я для чого записую це відео? Я знаю, що дивляться колеги. Колеги, відповідно, ще крім того, лікар заявила, що збивання температури це є теж Ну, скажімо, не зовсім коректна річ, тобто, відповідно, це колега-лікар, одна з колег. Відповідно, що пацієнту дійсно не треба було збивати температуру, ну, він, в принципі, і не збивав її сильно. Тому ще одне, по збиванню температури. Не збивайте температуру, гарантовано вам, скажімо так, збільшуються ризики в рази попасти в лікарню. А потім в лікарні вам скажуть, а чому ж ви не збивали температуру, так? От, до чого я веду це? Веду це до того, що нам треба всім вчитися, і нам треба розуміти механізм, як проходить запалення, що таке питання, знову ж таки, цитокіновий шторм, що таке С-реактивний білок, чому, відповідно, після призначення потужнішого антибактерійного препарату часто С-реактивний білок опускається донизу. В мене в березні була ситуація з батьком, ми, відповідно, теж мали досить важкий ковід вдома, але йде мова про те, що С-реактивний білок в нього вискочив до ста п'ятнадцяти одиниць. Так, він приймав антибактерійні препарати шостого-сьомого дня, коли С-реактивний білок був сорок одиниць. Антибактерійні препарати таблетовані не допомогли. Коли, знову ж таки, було визначено і призначення, було призначено потужніший антибактерійний препарат, моментально Ц Р П за два дні опустився до вісімдесяти, потім ще за два дні до сорока, і за тиждень практично він вже був менше п'ятірки. Тому питання, знову ж таки, чи впливає антибактерійний препарат при цитокіновому штормі потужний на С-реактивний білок? Так, впливає. Тобто, якщо хтось не знає і, відповідно, думає, що на Ц Р П впливає гормон, чи на Ц Р П впливає ремдесивір, тобто, я перепрошую, колеги, але нам треба вчити, знову ж таки, що таке С-реактивний білок або С-реактивний протеїн, коли ми його робимо. І цей аналіз робиться з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а не він почався два роки тому при ковіді. Кажу, у нас чудо питання, С-реактивний білок, чудо аналіз, який, в принципі, вже всі мали би знати досконало, кажу, незважаючи на ковід. Тому, будь ласка, якщо С-реактивний білок взлітає до гори, пам'ятайте, що дуже важливо пам'ятати по призначенню антибактерійних препаратів. Це, це дуже важливо пам'ятати. Є ще прокальцитонін, інтерлейкін шість, до чого ці аналізи не завжди швидко можна виконати, не завжди вони виконуються в всіх районних центрах, тому поки що, якщо у вас С-реактивний білок взлетів більше п'ятдесяти, думайте про цитокіновий шторм. Тобто це достатньо складна ситуація. І ще одне, тут дуже важливе. Будь ласка, для сімейних лікарів скеровуйте такого пацієнта на стаціонарне лікування, поки в нього ще є нормальна сатурація. Бо потім, коли в нього сатурація вже менше дев'яноста двох, дійсно лікарям в стаціонарі тяжко його стабілізувати. І вони потім розводять руками. От, а ми бідкаємося, кажемо, що в принципі винен, звичайно, завжди буде пацієнт. От, і і його родина, що в принципі вони щось зробили не так. Пацієнти вже в принципі розуміють, що потрібно робити. І ще раз прошу всіх лікарів, робіть якусь санпросвіт роботу, тобто просвітницьку, розповідайте своїм знайомим, розповідайте відповідно в себе на сторінках Фейсбуку, в Телеграмі, в інших каналах, розповідайте, що важливо знижувати температуру, важливо не тримати її тридцять вісім, тридцять вісім з половиною, шостий, сьомий, восьмий день. Важливо вчасно звертатися до вас же, важливо вчасно робити аналізи, той самий С-реактивний білок, Д-димер. От, і тоді, в принципі, менеджмент ковіду буде легший. У мене все, бо вчора було навіть два дні, в мене було бажання вживати дуже часто нецензурну лексику, але е, ну, поки що стараюся стримуватися, і е, я думаю, що якщо ми дійсно будемо думати, бо нецензурна лексика, до речі, нічого не вирішить. Тобто в нас все буде так, як було. Тобто треба просто думати, вчитися і ділитися один з одними знаннями, і, знову ж таки, не звинувачувати когось, а спокійно розповідати пацієнтам, що потрібно робити, як робити і робити. Нам, нам потрібна гарна координація між нами. Усім дякую, до нових зустрічей.